Всім мої вітання, любі мої друзі. Я рада, що сьогодні ми знову з вами, і я буду готувати суп і приготуємо з вами, може, ще якийсь салат зроблю, і приготуємо з вами разом. Так що запрошую до перегляду. Хтось до мене йде, а до мене йде сусідка, а до мене йде сусідка моя.
Доброго дня.
Привіт, привіт, привіт. Пила?
Ага.
Ну добре, сідай. А чого ти тапочки не взула?
Не треба.
Та взуй тапочки. Галя, та
Що не треба?
Взуй тапочки. Взуй тапочки. Добре, я буду готувати. А вам покажу. Так, у мене тут м'ясо зварилось, вже зварилось м'ясо. І я покришу цибульку. Ну, всю не буду, половинку тако, до того супу. І потру моркву так само до того супу на корейській терці. Бо я не хочу, скажу вам, я не хочу кришити, то я потру просто на корейській терці до супу ту моркву. Я ще не солила, нічого не робила, лише то, що м'ясо зварилося. Ну от я потру так довгенько і тоді вже додам. Так, я закидаю вже моркву сюди, в той супчик. І зараз я буду кришити картоплю. Тут я маю 3 картоплини. У мене супу буде, ну, літри 4, бо каструля йде на 5 літрів, але літри 4, бо тому що, ну, повну не, ну, щоб була повна, то треба, ну, 5, то треба, щоб було до повного. І я їх зараз покришу, ту картопельку, тоненько, дрібненько, так як собі я хочу. Накришила картопельку дрібненько, бачите, отако дрібненько накришила, і тепер її на рушничок, я її витру, щоб вона була, вимочу, щоб вона була сухіша. Знаєте, отак, щоб вона була трошки сухіша, та картопля. Бо я її буду обсмажувати. Отак буду її обсмажувати. Все, зараз. І включаю сковорідку.
І на сковорідку. Я чуть налию тут олію. Знаєте, от чуточку можна аби масло, але не, ну, ні, олію. Хто як хоче, я олію трошечки олію тако, щоб ту картоплю підсмажити. Її не зготувати на готово, просто щоб вона обсмажилась на червоно. Все. І сюди її зараз всю виложу. Дала повний газ. Ще ні, ще вона не розігрілась добре. Але зараз розігріється. О, вже вона обсмажується. О, вона зараз підсмажиться на червоненько, на повнім газові. А я тим часом помию ту гречку. Зараз. Ну, отак, от вона смажить. Маю тут гречку і візьму на 4 літри, ну, 4 ложечки гречки. Так, о, раз, два, три, чотири. Бачите, 4 ложки гречки. І візьму ту гречку, помию. Добре її промию. Так, картопля смажиться, а гречку я помила. І тепер гречку сюди на цей рушничок, так само і її витру ту гречку так трошки від води, щоб трошки волога зійшла з тої гречки. О, так о. Отак. Щоб трохи у рушничок впиталась волога. Ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть. Так, добре, най воно побуде. А тут я буду помішувати ту картоплю, щоб вона не згоріла, але була червоненька. Картоплю я вже відключаю. Бачите, вона вже в мене так посмажилась. Бачите, отака червоненька. Все файно, посмажена, така люксична, така сі зробила червона. І я її буду висипати сюди в суп. Отак. Буду висипати в суп сюди. Ай-ай-ай. Ай-ай-ай. Ні, в мене скручено, і бачите, воно скручено і воно так кипить. І воно так кипить.
Зараз я візьму ложку. Я не можу, бо воно мені бризкає по руках. Так, о, ложкою краще. Ложкою краще. Воно не то по руках мені бризкає. І зразу ж висипаю сюди цю гречку. Зразу висипаю цю гречку сюди. Добре, добре є. Добре є. О, такий буде файний супчик, м'ясо зварилось. Зараз я посолю. Щоб воно було солене, бо воно потім, як вже аж в самому кінці, то м'ясо буде не солене, та картопля буде не солена. Воно не просолиться тоді вже в самому кінці. От наскільки я так роблю. Я тут маю сіль. Я посолю небагато, знаєте. От треба буде досолити отако, небагато, пів ложечки. Потім я, навіть менше, потім я досолю. Все, я закриваю і навіть той суп мені готується до готовності. А потім то продовжимо. Поки у мене суп там готується, я зроблю з моркви, ну, моркву потру на салатик. Морква у мене дрібна, ну яка є. Дрібна, я її перетру без вас. Сама перетру. Тоді вам покажу. Я вже моркву натерла, бачите, натерла моркву без вас. І тут зараз дрібненько покришу, скільки отако хлібчика маю, цього біленького. Дрібнесенько, бо я його буду обсмажувати. Дуже дрібненько, але покришу без вас, бо то все буде дуже довго. Знову сковорідка у мене на плиті, і я лию чуть олію, трошечки, тако, небагато, і обсмажу ці такі кусочки хлібчика. Бачите, як я скришила? І зараз най нагріється, я його так, щоб хлібчик піджарився чи підсмажився. Сюди, туди, щоб всі підсмажив хлібчик. Тоді будемо продовжувати. Тоді будемо продовжувати далі. Сковорідка нагрілась. І я буду зараз цей хлібчик, о, бачите, і зразу буде підсмажуватись, зразу буде підсмажуватись. Він не буде так варитись, а зразу буде смажитись. Ці крихти такі дрібні не буду. О, все, най смажиться. Добре. А тут я маю чесничок. Бачите, потру чесничок. До моркви, до моркви. Ну, не знаю, скільки, чи буду багато, чи буду сей весь, чи буду трошечки, не знаю. Ну, поки що я почну терти, подивлюсь. Так. Так, так.
О, добре посмажиться. На червоно, так, знаєте, припечеться, як сухарики. І добре є. Все, сухарики я посмажила. Бачите, які вийшли? Які вийшли гарненькі і не треба в магазин купувати. Я виключаю. Зараз буду дивитись до свого супу. Най вони простигнуть, ті мої сухарики, щоб вони простигли. Так, я відкриваю і пробую той суп. Що він собою? О, все. Гречка вже зварена, картопля зварена. Бачите, який гарнюній. Гарнюній, такий гарнюній. Бачите, який суп? Навіть, о, кого м'яса. Я так дрібно накришила того м'яса. І зараз я дам, тут маю перчик. Перчик маю. Ну, хто мене дивиться весь час, то знає, що я перчик заморожую, зелений і червоний, такий весь час заморожую, щоб не купляти. О, і він зараз дістане такий колір, і зелений, і червоний. Дуже гарно. Все докупи. Часом було, що я так, знаєте, один червоний, щоб, а це так. Весь докупки і все. І добре є. Отак. І добре є. І зараз ще хвильку. Хвильку ще зараз прокипить і дам зелень, і буде все готово. Ще зараз докришу цю петрушечку. Я маю помиту свою петрушку з городу. І зараз накришу дрібненько до того супчику, і буде все готово, все буде люксично. Все буде люксично. Отак, багато зелені дам, аби було немало. Це вже не дам, бо це вже така, не хочу її ще складати і кришити. О. О, тако. Все. І зараз дам ту зелень в супчик. Так, я висипаю вже суп. Петрушечку зсипаю. І зараз попробую на сіль, попробую на перець. І хвильку прокипить, і буде все. На перець що пробувати? Треба поперчити. Треба дати такої остринки до того супчику. А на сіль я спробую, що воно, чи воно солене, чи не солене. Спробую.
Ви знаєте, солене, більше і не треба було солі. Ну, отак. Секундочку і виключаю. А тут продовжуємо робити салат. Цю рибку таку. Таку маю рибку, бачите, така рибка у мене, дві баночки, вона не має такого олії багато, от вона без олії. І я її сюди викидаю на таку широку тарілку, таке широке, як блюдо. От, тих дві рибки я сюди викину. Отак. Я рибу розклала так по тарілоці, знаєте, вона, ну як, вона дрібненька, ну не перебита блендером, така дрібненька, ну файна рибка така, щоб було чути, що то риба, а не таке, знаєте, перемелене. Ну нічого, добре є, файно є, най так буде. О, а тут я буду робити ту морквицю. Я дала чесничок, бачите? Супчик я вже виключила, дала чесничок. Чуть я дам перцю, трошечки, небагато. І не знаю, може трошечки підсолю, але то риба солена, майонез солений, ну але все одно не морква не буде солена, то не добре. Зараз чуть дам солі. Так, чуточку підсолю, трошечки, небагато. І дам майонезу. Майонезу. Не буду ложку вдавати, отако полию. Отако. І зараз все перемішаю. Угу. Так перемішаю. Добре. О. Все файно вимішаю моркву. Морква сира. Хто не бачив, щоб мені потім не писали, бо я там робила салат з вареної моркви, то писали: пані Світлана, морква сира чи варена. Коли варена, я казала, що варена. А це сира, то я вам так кажу, що морква сирова. Щоб ви знали. Моркву я вже виложила зверху, виклала по рибці. От виклала зверху по рибці. Я думала, що я включила телефон, а я не включила. Ну нічого. Виклала зверху по рибці, і тепер сухарики у мене простигли, і я їх зараз також зроблю. Я взяла такий більший трошки салатичок, висиплю сюди ті сухарики. І тут маю таку приправу. От така приправа, вона так як куряча, так як овочева, і посиплю. Щось і спинить на тих сухариках, то спиниться, а щось і лишить там, то лишиться. Отако. І все перемішаю ці сухарики. Добре, все перемішаю, щоб там, ну, от запах пішов файний. Щоб вони трошки, щоб вони, так, знаєте, вчепилось то все до них. Вони ще тепловаті, вони не є холодні.
Ну, файно є, файно є. Тепер я всі сухарики зверху виложу на моркву. Ну, яка смакота, як файно, а добре, а добре. Отак по кругу трошки, а остальне буде зверху. Угу. Дуже файно, дуже добре. Але дуже добре. Файно як файно, але добре. Знаєте, от мені воно смачне, мені подобається. Рибка, морква, сухарики, люкс домашні сухарики, краще як чіпси, бо дехто чіпсів накладає, хто як собі хоче. А от сухарики домашні, то саме краще, дівчатка. Так що можете приходити до мене на обід. Дівчатка, хлопці, хто там є, всі приходьте до мене на обід, я вас всіх пригощу. Так, такий салатик вийшов. Все, я приготувала. Тут в мене салатик, а тут в мене такий вийшов супчик. Бачите, отакий вийшов суп гречневий. Ну і тут такий салат, морква, рибка і сухарики. Все дуже смачно, все можете готувати, смакувати, приходити до мене на обід. Я вас всіх нагодую. Буде мало, будемо готувати ще. Ну от і все, мої хороші. Я приготувала обід. Слава Богу, дочка прийшла. Зараз буде обідати. Зараз буде обідати. Добре, а вам всім щиро дякую, хто залишався зі мною, хто мене підтримує, хто ставить вподобайки, пише коментарі. Щиресенько вам дякую, хто підписується на канал. Безмежно вдячна, безмежно я вам вдячна. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі, мої хороші. Всім пока. Всім пока.